Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег, я головний лікар клініки Дубнової для дітей. І хотів з вами поділитись кількома новинами від нас. Перше, це те, що ми є, ми на місці, ми працюємо, ми в Києві і ми надаємо стоматологічну допомогу діткам, які цього потребують. Я, як ніхто інший, знаю, що карієс не спить і в нього немає перерв на бойові чи будь-які інші дії. І вже маю не одну історію, коли те, що ми збирались полікувати до масштабного вторгнення окупантів на нашу землю, сьогодні вже діткам воно турбувало чи турбує, і ми надавали допомогу екстрено. Тому ми є, ми на місці і ми планово працюємо для вас. Крім того, нашу роботу забезпечує потужний генератор для того, щоб робота наша була безперебійною. Окрім цього, ми е, вирішили впровадити опцію, коли е, наші пацієнти е, або ті, хто збираються бути нашими пацієнтами, хто є зараз за кордоном, могли приїхати за короткий термін провести лікування своєї дитини і повернутися в місце, де ви проживаєте. Для цього ми розробили принцип онлайн-консультацій, коли ви готуєте скарги, чи ваші, чи скарги дитини, коли ви можете зробити фотографію зубчиків вашої дитини, якщо є, зібрати рентгенівські знімочки, відправити лікарю і пізніше зустрітись в зручному для вас месенджері для такої онлайн-консультації. На цій консультації лікар визначить проблему, її важкість, об'єм і складе попередній план лікування. Вже після цього можна планувати візит і лікування в нас в клініці. Якщо передбачається лікування з застосуванням загального знеболення, так само буде проведена онлайн-консультація лікаря-анестезіолога, який зорієнтує в тому, які потрібні дослідження, аналізи. Ви їх можете провести за місцем вашого проживання або по приїзді до Києва. Необхідні аналізи займають не більше одного дня вашого часу. Під час онлайн-консультації також планується ваше, попередньо планується ваше лікування. Коли ви приїжджаєте, анестезіолог переглядає ваші аналізи, якщо лікування з застосуванням загального знеболення, і ми безпосередньо проводимо лікування. Ми плануємо лікування таким чином, щоб провести всі необхідні маніпуляції в порожнині рота дитини за один візит. Проводимо всі все потрібне лікування і усуваємо всі наявні проблеми в порожнині рота дитини. Пізніше, через два-три дні, проводиться післяопераційний огляд дитини, і ми можемо відпустити вас назад додому. Ми знаємо, який непростий зараз час і як важливо, в тому числі лікування, якщо це можливо, проводити в короткі терміни, і зробили все для того, щоб це було можливим і щоб це було максимально якісно, безпечно і швидко для вашої дитини. Тому будемо чекати вас до нас на прийом.